Небезпека скрізь. Все частіше ми отримуємо скарги на гарячу лінію, шприци, ампули на дитячих майданчиках. Мешканці Сум говорять про наркоманів, які скрізь несуть небезпеку. Цього разу одним з них виявився водій маршрутки. Чоловік вийшов під кайфом прямо у рейс. Подробиці далі.
Кожного разу, їдучи в маршрутці, є ймовірність того, що вас везе наркоман. Цими вихідними надійшов анонімний дзвінок до поліції, що водій маршрутки може мати при собі наркотики. На кінцевій зупинці наряд міліції затримав тридцятидев'ятирічного чоловіка, який намагався вколоти собі розчин опію.
Під час затримання було вилучено шприц з опієм, який направлено на дослідження. Водій, тридцятидев'ятирічний сумчанин. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
Нагадаємо, рівно рік тому на кінцевій зупинці теж застукали гори водіїв, які вживали наркотики. Вони чинили опір і погрожували пістолетом. Ми зателефонували у спілку автоперевізників. Там про таких своїх водіїв не чули.
Есть вот такая информация, есть такой факт. Как вы прокомментируете?
У меня такой информации нет. Никак, я не знаю, первый раз слышу.
Сліди, а точніше залишки після наркоманів на вулицях міста почастішали. Ми неодноразово знімали факти шприців і ампул. Тож поки одні нехтують прийомом на роботу і не знають, що у них водії-наркомани, інші можуть стати жертвою такої безвідповідальності. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.